Нове знайомство. Чи з того щось буде і що собою представляє той чоловік. Поки що ви закриті один від одного, тому що кожен має якусь свою маску і показує тільки те, що хоче показати. Довольствується якимось власним самонаповненням. І, типу, буде так, як я хочу. От я хочу. Дивись, світло почало яскравіше світити. <laughs> Я хочу, я більше тебе зігрію. Я не захочу, я просто лишусь в своїй позиції. Хтось з вас має активну позицію, якусь таку агресивну трохи, ну таку. А другий якийсь такий сю-сю-сю, м'якший. Хтось один валить, скоріше всього, що жінка валить. Як буде продовжуватися розвиток ваших взаємин? Ну, це все буде якийсь такий дитячий лепет, якісь пропозиції на... Ой, ніс починає свербіти. Пропозиції на те, щоб там, може, давай сходимо на каву, давай зустрінемося, ще щось. Ну, але це якось до дії не дойде. Чого? Тому що ви можете <laughs> посваритись по вашій ініціативі. О, давайте подивимося, що ж ви тут такі коні видаєте? Ну, тому що ви шукаєте собі рівню, щоб ви були одинакові ментально, щоб ви були співзвучні, і щоб кожен дозволяв бути собою і приймали рівноцінно один одного повністю, з куку і без куку. І водночас, щоб з цією ж самою людиною було про що, подивіться, який гарний потік включився, щоб було про що помовчати, щоб було про що поговорити, щоб оце було. Ото коли оце во є, то ви це знаєте, але коли ж воно буде оце? Яка вам рекомендація по цьому чуваку? Ну, то можете собі пофліртувати, можете собі розкрити додатково ще якийсь досвід у своїй жіночності, популярувати зірочку свою. Але дивіться, щоби у вас не пішло мінусом по вашій енергії, щоб ви часом не злили на нього дорогоцінний ресурс через оці всі пусті якісь балачки. Тому що він то наповниться, а ви лишитеся в дурнях. Через то, о, зараз увага, що ви не були вірні собі через те, що ви внутрішньо знали, що воно вам не підходить, але ви вирішили, що ну хай буде, типу, хай буде. Коли у вас уже певна стадія на певні запити, любовні свої запити, намір певний Всесвіту назустріч тої певної людини, Бо ми думаємо, що караючий якийсь Бог, караючі якісь там люди, хто зна що караючи, але ж яке велике недооцінювання, самопокарання, коли самостійно крізь призму неопсихології про інтеграцію свідомості нового часу, де стопроцентну відповідальність бере тільки людина на себе, душа по досвіду може створити такі каруселі, що і не снилося. Самий гірший треш, який може бути, це все завідомо. Лайк. Отже, тут реально маєте попильнувати, бо тому що можете собі створити реально великий. Дивіться, мене вже починає душити. <clears throat> Можете зробити собі перекос. Ось, прошу дуже дотримуватися якихось своїх же правил. Подумайте, поміркуйте, прорефлексуйте, які ви самі собі створили якісь правила, придумали щось, якісь наміри, або ви собі запланували, який у вас має бути чоловік. І чи часом ви зараз не підете в якесь розтрачання, але кожен індивідуальний випадок, тому за особистим розкладом, коли вам інтересне дослідження, пишіть в приватні. Звертаються іноді за розкладом, знати майбутнє. А як вам сказати майбутнє, якщо ви самі його створите прямо тут, вже і зараз, своїми рішеннями і своїми зміненими психоемоційними станами? Тому заряджаємося, налаштовуємося і міняємо свою реальність тут вже і зараз.